Вітаю всіх. Так. Нічка була по країні весела, слава Богу, в Харкові більш-менш. Я не буду робити розклад по Харкову на наступну ніч. Принципово, бо багато чого не програлось, я в телеграм-групі описала свою думку на це, майте на увазі. Ось. Все в телеграм-групі, переходьте, посилання в шапці профілю, там я пишу реально. Більше я ніде не хочу багато озвучувати. Там набагато більше. Ось. Тепер давайте так. Ну що ж, всі анонсують битву за Донеччину. Логічно, логічно. Ну, що тут сказати? Це очікувано. Попередження людям було, щоб виїхали. Не просто так. Ось тут я наголошую, що тут буде піздарізка. За цей клаптик просто вибір кожного, виїжджати чи ні. Вибачайте. Тут же треба думати башкою, і ситуація не та, де, де є вибір. Тому давайте подивимось. Буде переможець в битві за Донеччину. Буде переможець в битві за Донеччину. Буде переможець. Ну, по пажу кубків це так, але там, я б сказала, не у всіх пауза. І ми відразу впадає пауза, розумієте? З довгими катавасіями. Маніпуляції, домов... договорняки йдуть. От після цього будуть договорняки і пауза. Ось вам війна, війна повертається туди, звідки почалась. Почалась вона не з Майдану, вибачте, а з оцього, з Донецька єбучого і Луганська, які не робили як Херсон, а повірили у тому зброду, який туди навезли. Ось чому справа. Ось так. Тут наїзди на обласні центри повинні бути. Ви ж розумієте, голова гниє з... Ой, риба гниє з голови, господи. Риба гниє з голови, а голова – це обласний центр. Ось. Вибачте, що тут хотіти, коли трачу. Так, що вам сказати? Ну, тут кордони будуть такі. Хтось поімеє, і наші, і вони. Так, хто більше отримає від цієї битви? Україна? Ні, однозначно, ні, Росія. І Росія ні. <laughs> Ні ті, ні ті. Любі мої, це, звичайно, буде битва, бойня на обой людей, нахіра це робити. Я розумію, прикрились Харковом.
А рятують Харків. Ну, дякую. Звісно, мені приємно. Але що потім з оцим всім робити, хто приїде в Харків і буде знову триндіть, що ми винні в їх бідах. Почати З С У їм по і З С У їм буде відпір давати. Вони стикнуться з зубами З С У сильними. А наші З С У триматимуть те, що можна. На дні колоди жертва. Тобто її приносять жертву. Далі що робити? Ну, залежить від кожного. Все. Я не скажу, що тут буде переможець, ні. Немає тут переможця конкретного. Тут буде таке, знаєте, як перемога буде в тому, що буде зупинка війни. Ось так. Хоча, можна сказати, що буде Україна трошечки переможцем, якщо вигризе зупинку війни цим. І вигризе якусь територію Донецької області, яку потім приєднають кудись і все. Маємо, що маємо. Це досить очікувано, це зрозуміло, і це треба вже приймати. Хочемо ми цього чи не хочемо, на жаль, є факт. Чому прострілюються траси Павлоград, Покровськ? Чому прострілюються траси Ізюм, Слов'янськ? На жаль, любі мої, Дніпропетровщина, Харківщина, вигрібаємо за оце все. Виходу в нас нема, треба потерпіти.